Раз, раз, два, два, три. Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Як ви могли бачити в наших попередніх відео, є в нас такий комбайн Клас Меркатор. Це буде серія відео про ремонт його, підготовку до сезону. Поки зараз менше робіт, зараз зима, таких особливо робіт немає. Будемо займатися потрішки комбайном. Відчепили жатку. В жатці також будемо передивлятися по можливості, що потрібно, який підшипник замінити. Також по жатці було багато чого зроблено. Це замінено нижня частина повністю. Переробили мотовило, вже промені мотовила були замінені на металеві, бо тут стояли дерев'яні, такі як у нивах. Ми вже зробили повністю металеві. Поставили каналізаційну трубу, щоб менше намотувало. Зарекомендувало себе досить таки непогано. З цієї сторони ми поснімали вже елеватори. Зерновий елеватор сняли. Сняли також колосовий елеватор. Тут також будемо проводити ремонт. Буде також замінено оцей ремень, це від бійного бітера привід. Оцей ремень, це від вигрузного шнека. Також на вигрузному шнекові замінили підшипник. Тут трішки в нас було видавило на цей бік, трошки прорвало металеву частину, ми її заварили, замінили підшипник, тут просвердлили отвір на десять, нарізали різьбу. Поставиться шпонка і хорошо зажметься гаєчкою з шайбою, і він вже буде сидіти надійно. Також знімався весь решетний стан, скатна доска. Всередині також трішки відреєстрували Решетний стан, соломотраси. Замінили підшипники, все позмастювали. Готуємо до сезону. Розпочнемо з ревізії коробки. Подивимося на стан підшипників. І також хочу подивитися до цього привода. Він виводиться туди наверх. Так я розумію, що це швидкість повинна показувати. Можливо, хто стикався з цим, підкажіть. Того року ми позамінювали в ній багато підшипників. Верхній фактично всі. Зараз відкрутимо верхню кришку і бокову оцю кришку. Верхню і бокову. Подивимося, що там всередині робиться. Спочатку відкрутили бокову оцю кришку. І оказалася причина, чому оцей угловий редуктор не працює. Причина оказалася дуже простенька. Оцей шток від вуглового редуктора, він просто короткий. І він не достає отой потай. Тому зараз будемо щось думати, як його наростити. А проблема була ось у цьому штокові. Він був трошки короткий. Тут стояла ще контргайка, контргайку я забрав. І тепер довжини достатньо. Вже працює.
Кому цікаво, дивіться, коментуйте, підписуйтесь по можливості на канал, слідкуйте за нашим каналом. Так як зараз зима, роботи такої нема, будемо готувати комбайн до сезону. Тому залишайтесь з нами.
Ось зняті два елеватори. Це в нас колосовий. Тут грязне зерно йде на домолот в барабан. Це в нас чисте зерно йде, це в нас зерновий рахується елеватор. Під цими зірочками замінили два підшипника з цієї сторони і з цієї сторони. Тут ідуть двісті четверті підшипники, ось такі ми брали. Бо розмололо, виходить, це вже під кінець сезону вже домолочували, розмололо одного підшипника. То ми тоді побачили, що тут у нас є фронт робот. Також на колосовому замінили два підшипники. Е, тут на оцих шнеках буде на подаючому шнекові у е, бункер. Також заміниться підшипник, поставиться новенький. І новенький підшипник поставимо на домолот, на шнек, який докидає в нас у барабан. Також придбали Бичі. Будемо ставити нові бичі. Що тут у нас за фірма? Пише Germany. А Г В. А Г В Parts. Пише Germany, але яке це Germany? Ну, будемо бачити. Також замінимо бичі, бо наші вже стерті. Ось наші вже, звісно, стерті. Посередині то тут залишок, я знаю, може відсотків двадцять зубів, проти цих то різниця колосальна. По краям, звичайно, менше витирає, бо тут менше йде маси. Вся основна маса йде більше посередині, по краям там мало, то тут по краям, звичайно, вироботка менше. Ну, а далі будемо бачити. Буде ще серія відео на каналі про комбайн. Так як я говорив раніше, будемо відновлювати. А ви слідкуйте за каналом, все побачите. Всім пока!